Добрий вечір. Я хочу терміново з вами зараз поділитися сьогодні інформацією і звернутися до вас з пропозицією. Мова йде про те, що я зараз чекаю до себе сьогодні в гості з Бахмута тимчасово виконуюче обов'язки керівництва військової частини в зв'язку з тим, що саме керівництво цієї військової частини загинуло. Звернулись хлопці до мене з проханням, яке я з фінансової точки зору реалізувати не зміг. Але прочитавши, що керівництво загинуло, полягло за Україну і до мене готові виїхати хлопці, які виконують обов'язки керівництва, я розбився в ліпьошку, я вирішив це питання в зв'язку з тим, що було багато, ну, скажімо так, препятствий на путі вирішення цього питання. Про саме питання я скажу вам завтра. А от про бажання відправити хлопців назад не з пустими руками, я хочу звернутися до вас. У мене на сьогодні є деякі моменти, які я можу закрити по їхнім запитам. Частково по одягу, частково по взуттю, частково по медикаментам, частково по продуктам. Але враховуючи, що хлопці їхатимуть назад, не хотілося б їх відпускати з пустими руками. Тому, якщо в когось є бажання, долучайтесь, скупимось, там є ще багато чого по запитам, заїдемо з ними в декілька промтоварних магазинів і закриємо ряд їхніх запитів і прохань в зв'язку з тим, що, я ж кажу, фінансово я не в змозі все закрити те, що їм потрібно. Долучайтесь, будь ласка, і допомагайте. Сам я трошки вже не в змозі. Номер карточки 4149 30 875 40 11. Ну, PayPal, ви знаєте, oskar@ukr.net. Сьогодні вони в мене ночують, завтра я їх відпускаю. Наскільки ми зможемо за цю добу хлопців затарити, заправити, закупити, ну, чесно кажучи, це залежить виключно від вас, в зв'язку з тим, що я сьогодні під нуль все, що міг, вигріб у себе задля реалізації деяких інших запитів військових. А в той же час, ще раз кажу, ну, не можна відпускати хлопців з пустими руками. Я думаю, хто скільки може, долучайтесь, будь ласка, і завтра вам буде приємно бачити З чим саме хлопці поїдуть до хлопців на передову. Дякую всім велике. Прошу максимального репосту, прошу максимальної допомоги, тому що це ось хлопці, ось вони, слава Богу, живі, ось вони з передової і знову повертаються в саме пекло. Не хотілося б їх туди повертати з пустими руками. Да, і я цього не зроблю, ви це знаєте чудово. Тому долучайтесь, хто скільки може, допоможіть, будь ласка. Дякую.